Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні розпочну з розпаковки продуктового набору, який нам дали у армії порятунку, і покажу більш детально. Я вже вийняла все із пакетів. Тут у нас ось такі салати, три ось такого виду, не знаю, як <laughs> називаються, і один ось такий кругленький. Хлібчик дуже м'якенький, ось цей білий, також багет. Також тепер маю аж 8 лимонів, трішки я була шокована, але у цьому відео в мене народилася одна ідейка, тож наприкінці буде ще рецепт лимонного курду або лимонного крему. Йогурти також раніше ми не отримували, зараз ось таких 6 штучок з мандариновим смаком і один з чорницею. І з шоколадом. З шоколадом дуже смачні, схожі на наші українські ось ці чудо, знаєте, такі, коли з шоколадом. Мега смачні. Також ось набір таких сосисок, теж я рада, бо діти мої такі їдять. Дві упаковочки лепкухени, це такі імбирні пряники, дуже смачні, такі імбирно-медові і покриті глазурькою. Це ось у пакетах квашена капуста. Ну, ось такий у нас набір вийшов цього разу. І сьогодні також ми потрапили на таку барахолку, розпродаж дитячих речей. Тож тут закупили цілий гардероб для Андрійка. Ось таку курточку взяла, тут така плащівка, щоб не промокала, щоб можна в дощик було гуляти, бо в нього є гумовички, і ми в дощ, в принципі, також гуляємо. Тут такі світловідбивні машинки, вона така утеплена на флісі. Те, що треба, я думаю, і зараз він походить, і на осінь буде. Також флісочку взяли, це теж таке завжди треба. Вона 5 франків коштувала. Ціни не супер-мега прям дешеві, але навіть на секондах в нас дорожчі ціни вищі. І такий, знаєте, розхідний матеріал, як оці кофтинки, штанці. Тому взяли побільше. Така кофтинка, регланчик 3 франки, з динозаврами, з машинками, така 2,50.
Також взяла я на наступну зиму такі чобітки. Вони, написана на них була ціна 8, мінус 50% за 4 франки. Ну, ми таких ніде не візьмемо. Буде, навіть якщо ще якісь будемо докупляти, то ці будуть на заміну, бо брудниться в нас <laughs> завжди і одяг, і взуття після прогулянок. Також взяли дві пари джинсів. Ось ці такі з резинкою внизу, джогери. І такі ось теж взяли, і вони підгортаються, можна буде влітку, якщо буде більш тепла погода. Штанці такі ось з цуценятками, з патрулем по 5 спортивні теж. Це можна і вдома ходити, і десь в пісочниці в них зручніше, ніж в джинсах навіть гратися, гуляти. На літо також взяли шорти, шорти по 4 франки. Теж одні такі трикотажні взяла, м'якенькі, і ці такі ось теж. І в нас минулого літа була така кофта, це на пляж. Щоб не згорала, щоб дитинка не обгорала шкіра. Взяли таку з акулами, він в нас фанат. За ці всі речі я заплатила 61 франк 50 рапенів. В принципі, це немало, але речей також дуже багато. І, приміром, я могла заплатити таку ціну тільки за куртку і, можливо, ще взуття десь таке <laughs> знайти за таку ціну, але це навряд чи. Тому вважаю, що ми сходили і скупилися дуже вдало. Ну і обіцяний рецепт. Вирішила приготувати із лимонів лимонний курд або лимонний крем його ще називають. Мені знадобиться для нього яйця, вершкове масло, цукор, лимони, дрібка солі. Там ще по рецепту я дивилася, що йде кукурудзяний крохмаль, але в мене його немає, думаю, обійдуся без нього. Що ж, почнімо.
Рецепт я, як завжди, залишу в описі під відео, там будуть всі пропорції, всі інгредієнти. А тут, власне, покажу сам процес. Для початку я натираю цедру одного лимона. Я намагаюся натирати лише ось цю жовту частину, щоб не потрапляла біла, бо саме в жовтій частині знаходиться весь аромат і смак, який нам потрібно. Далі я вичавлюю сік із двох лимонів, і в мене якраз вийде 100 мл. Це якраз стільки, скільки мені потрібно. Лимони були дуже соковиті і, на диво, легко чавилися.
На цьому підготовчий етап завершено і переходжу, власне, до приготування. Розбиваю 3 яйця, якщо у вас великі, можна взяти 2. У мене вони не дуже великого розміру, тому я взяла 3 і ось так вінчиком перемішую. Не потрібно взбивати, просто перемішати такою до більш-менш однорідності. Додаю дрібку солі і знову перемішую, і поступово додаю цукор і знову ж таки все перемішую вінчиком. Довго збивати не потрібно, лише до однорідності. Додаю також лимонну цедру, буду додавати вершкове масло, я його заздалегідь дістала і воно у мене таке дуже м'яке вже стало, це добре. І також наприкінці додаю лимонний сік, який я вичавила, і все буду готувати тепер на плиті. Я готую трішки довше через те, що я не додавала крохмалю, я думаю, він би загустів швидше, але і так чудово в мене <laughs> результат вийшов, як на мене. Він трішки довше, але загустів. І ось важливий момент, потрібно охолодити дуже швидко курд, і для цього я використовую таку льодяну баню, додаю у воду холодну кубики льоду, навіть такі два лоточки у мене, щоб швиденько остудити, бо утворюється зверху така плівочка, ну, наскільки я прочитала, у куховарів. І щоб цього не сталося, ось таким чином остужую і вже переміщаю у ємності. Із цих всіх інгредієнтів у мене вийшло десь приблизно 400 грамів. Ну що ж, друзі, зараз у мене хвилинка дегустації, буду пробувати своє творіння і <laughs> вже знаю результат. Це дуже смачно. Також я знаю, що є апельсиновий курд, але лимонний – це така нотка, знаєте, свіжості, ось ця кислинка, це щось неймовірне. Напишіть мені, чи готували ви, чи пробували. Я також вичитала, що готують із цим лимонним кремом і тарти, відкриті такі тістечка. Тож, якщо ви пробували і у вас є перевірені рецепти, я буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся. Ну, а в мене був такий круасан без начинки, тож я намащую його і з чаєм споживаю ось таку смакоту. До речі, цей крем може зберігатися у холодильнику 5 днів, але я думаю, що довго він не протримається у нас. І наприкінці хочу з вами поділитися ідеєю ось таких ігор для дворічки. Ми придбали ще такі, це як подарунки на день народження, ми ще докупляємо від бабусів, дідусів. Вони нам перерахували гроші і ми придбали кілька ще іграшок. Ось такий набір, це магнітна книжка, відкривається, і ось можна збирати динозаврів як конструктор на ось такій магнітній дошці. Андрійкові дуже подобається, сам він, звісно, ще не дуже там сильно там складає, але ось зі старшим братом залюбки грається і з мамою, звісно, також. Інколи я даю йому там хвіст чи голову він прикріпляє, дуже йому подобаються динозаври зараз, почався той вік. Така магнітна книжка була ще із транспортом, але там було більше дрібних деталей, я вирішила взяти нам з динозавром. І також ще одним подарунком, ви вже бачили це у моєму відео, <laughs> я вже її прибирала з підлоги цю залізницю, це і київська залізниця, дерев'яна залізниця. Так, у нас була в Україні така у хлопців, сестра моя колись поділилася з нами великим таким набором, і хлопці мої завжди гралися із задоволенням, і ми ось теж вирішили придбати і для Андрійка.
Ця іграшка на роки. Гратися можна ледь не до 10 років, мені здається, якщо придумувати різні сюжети, будувати станції, міста, то можна гратися досить тривалий час. А якщо її побудувати вісімкою, як ми зробили, то це взагалі вічний двигун. Малюк ходить і вісімкою катає потяги. Трошки він нервувався, коли в нього не виходило з'єднувати вагончики, бо з однієї сторони вони легко прикріплюються, а з іншої магнітики відштовхуються. Але потім він вже розібрався що до чого і залюбки грається. Тому ловіть ідейки, якщо в пошуках подарунка для своїх дітей чи для похресників. А я на цьому буду прощатися з вами. Підтримайте мене, будь ласка, лайком. Це допоможе мені і просуванню моєму каналі, і надихне мене на подальші зйомки. І підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей. Па-па!